Якщо ви ще не вирішили, за кого голосувати на майбутніх виборах київського мера, то раджу ще раз придивитися до Віталія Кличка. Ні-ні, я не кажу, що він там гарний чи поганий. Мова лише про те, що пан Кличко, здається, лише ширма, за кремезними плечима якої ховаються справжні керівники міста. Це як у боксі. Битися на ринг виходить одна людина, а заробляють інші. Отже, хто ці люди? І скільки вони планують заробити на київському проєкті сторіччя «Метро на Троєщину»? Дивіться самі.
Є у жителів столиці одна вірна прикмета. Якщо з вуст політиків лунають обіцянки побудувати метро на Троєщину, значить, скоро вибори.
Я очень не хочу вставать в этот ряд тех градоначальников, которые обещали запустить э, э, мост, э, запустить метро.
Фраза «метро на Троєщину» немов чарівна таблетка. Вона забезпечує кандидатам в депутати підтримку солідної частини електорату. Адже реалізації цього проекту чекає більше півтора мільйона жителів столиці. В свій час обіцянки побудувати метро на Троєщину забезпечили перемогу на виборах космічному Черновецькому.
Мы проедемся по этому мосту уже э, на машине.
Пізніше цією фразою довго маніпулювала команда Януковича.
Вот Troieschyna. Вроде кто-то говорит, что не надо строить метро на Троещину. А давайте проголосуем, кто за метро.
Їхній ставленик Олександр Попов навіть створив ціле комунальне підприємство «Київсістем-менеджмент», яке мало б відповідати за будівництво метро. Передвиборна агітація нинішнього мера столиці Віталія Кличка теж оригінальністю не відрізнялася.
На сегодняшний день стоит задача найти средства.
Та після перемоги на виборах Віталій Володимирович заспівав трошки іншу пісню.
Велосипед – один из самых комфортных э, видов транспорта.
Мовляв, грошей у бюджеті вистачило лише на велосипеди. Ними жителі Троєщини за якихось півтори години зможуть добратися до центру.
Общая протяженность маршрута двадцать один километр.
Чому за стільки років ніхто так і не зміг побудувати метро на Троєщину? І куди поділися державні кошти, виділені для реалізації проекту? Спробуємо розібратися. Саме ось так виглядала би Подольсько-Вигурська гілка київського метрополітену.
Ну, це, власне, сучасна схема метрополітену. От.
Цей затверджений план станцій та кілька проектних фото – це, власне, і все, що було зроблено за майже десять років будівництва. Але чиновники заспокоюють.
В метро на Троєщину сенс, безперечно, є.
Просто поки ще невідомо коли.
Що стосується четвертої гілки метрополітену, то починати її будівництво треба з правого берега. Після цього вже йти через Подільсько-Воскресенський міст, який ще досі не добудований, на лівий берег.
Коли саме його добудують, нікому не відомо. Так само, як і невідомо, куди поділися гроші, виділені на будівництво метро.
Для розроблення проекту будівництва Подільсько-Вигурівської лінії метрополітену профінансовано з державного бюджету тридцять п'ять мільйонів гривень, з місцевого бюджету тринадцять мільйонів гривень.
Де гроші, знають в комунальному підприємстві «Київський метрополітен». Відповідь шокувала нас і розсмішила водночас.
В Києві здійснюється будівництво прогонової будови підколій та несучих конструкцій платформ трьох станцій, розташованих на Подільському мостовому переході.
Метро на Троєщину вже давно будується, просто дуже тихо і непомітно для громадян. Чи знає про таку старанну роботу своїх підлеглих Віталій Кличко? Пішли поспілкуємось з вами. Впіймати мера нам вдається на тій же Троєщині. Тут сьогодні свято. Команда очільника столиці зробила жителям розкішний подарунок – нову транспортну розв'язку. І нагадала, за кого саме потрібно голосувати.
Я вас слушал, а теперь две секунды меня послушайте.
А тепер настав час незручних запитань від журналістів програми «Гроші». Так коли все-таки буде метро на Троєщину?
На метро на Троєщину буде дуже тяжке питання.
Виявляється, ще потрібні гроші.
Нам потрібно чотири з половиною мільярда. Це по цінам дві тисячі тринадцятого року чотири з половиною мільярда гривень для того, щоб ввести, відкрити мост, добудувати.
Ті, що були залучені, вже давно вкладені в будівництво. Кличко знову божиться, метро буде.
Якщо гроші будуть, півтора, максимум два роки нам потрібно для того, щоб ввести мост в експлуатацію.
А далі звучить звична фраза, якою вже рік українські політики виправдовують всі свої гріхи.
Поки в Україні йде війна, відверто хочу сказати, дуже тяжко говорити з інвесторами.